Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Ліверпуль у себе вдома на Енфілді. Команда Арне Слота приймала Лестер Сіті Руда Ван Ністелроя 3-1. Ліверпуль перемагає. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити, і давайте вже все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка Ліверпуля. Алісон Беккер у воротах, Вірджил Ван Дайк, Джо Гомес захисники, Енді Робертсон, Трент Александр Арнольд по флангах, Алексіс Макалістер, Райан Гравенберг центральні опорні півзахисники, Кертіс Джонс центральний атакувальний півзахисник, Мохамед Салах, Коді Гакпо по флангах та Дарвін Нуніас вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка Ліверпуля. Лестер Сіті 4-2-3-1 стартова розстановка у гостей, Столарчик у воротах, Вестергорд, Конор Коді, захисники, Джастін Крістенсен по флангах, Сумаре, Гаррі Вінкс центральні опорні півзахисники, Ель Ханус центральний атакувальний півзахисник, Джордан Аю, Мавіндінді по флангах та Патсон Дака у нападі. Це стартова розстановка Лестер Сіті. Друзі, ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що я вам можу сказати, в принципі, Ліверпуль потужно цей матч команда Арне Слота розпочала. Супер шанс був у Мохамеда Салаха, щоб забити. Там Столарчик дуже здорово зареагував, там ще потім Кертіс Джонс міг добити м'яч в сітку. Тобто на перших хвилинах матчу Ліверпуль прям і справді затиснув Лестер, але ось на шостій хвилині матчу саме Лестер рахунок у матчі відкриває. Дуже здорово ця атака пройшла взагалі-то по лівому флангу. Я би виділив би тут Аю. Мавіндінді дуже здорово прострілив, Джордан Аю дуже здорово м'яч приймає, пробиває з розворота, пробиває Джордан Аю та відкриває рахунок у цьому поєдинку. Не вдалося Джо Гомесу заблокувати удар Джордана Аю. Ну і Джордан Аю дуже здорово розвертається, пробиває з розворота та забиває. Забиває та робить рахунок у матчі 1-0 на користь Лестер Сіті. Після забитого м'яча Ліверпуль нарощував тиск, там Енді Робертсон стік падав, дуже багато кутових було, тотальний контроль м'яча. Лестер захищався, Лестер терпів, у Ліверпуля були непогані атаки, і здавалося, що ось Лестер протримається, протримається, але Ліверпуль проводить останню атаку у першому таймі. Алексіс Макалістер переводить на Коді Гакпо, Коді приймає м'яч на лівому фланзі, зміщується, наносить удар, і розкішний удар від Коді Гакпо, 1-1. Ліверпуль! Наприкінці першого тайму рахунок у матчі зрівнює неймовірний удар від нідерландського футболіста Коді Гакпо. 1-1, команди виходять на перерву.
Після паузи Ліверпуль продовжував тиск на ворота Лестера. Тиск був просто неймовірний, неймовірна кількість атак. Ну і в кінці кінців Ліверпуль забиває. Ліверпуль забиває вдруге. Ліверпульцям вдається забити вдруге. Кертіс Джонс на 49-й хвилині виводить Ліверпуль вперед. Алексіс Макалістер, аргентинець, дуже здорово прострілює в район 11-метрової позначки. Кертіс Джонс замикає пас аргентинця і робить рахунок у матчі 2-1. Цей гол перевірили на офсайд, але ніякого офсайда там не було. Чистий, а абсолютно гол. Тому 2-1. Ліверпуль подвоює перевагу. До речі, друзі, у Ліверпуля, до речі, на другий тайм вийде Ватару Ендо, Домінік Собослай, Кертіс Джонс, Харві Еліот та Костас Цимікас. Але ці заміни вже, знаєте, будуть так наприкінці вже поєдинку. Олівер Скіп, Буонанотте, Декредуваріт, Околі вийдуть у Лестера. Після того, як рахунок став 2-1, Ліверпуль, в принципі, картина матчу глобально не змінилась. Ліверпуль на м'ячі, Ліверпуль атакує, Ліверпуль постійний тиск, постійні подачі до штрафного майданчика. Лестер Сіті був там, знаєте, непоганий момент, там пройшла контратака по лівому флангу, Патсон Дака по м'ячу не влучив, дуже здорово там Мавіндінді на нього прострілив, але Патсон Дака як слід не влучив по м'ячу. В принципі, це був непоганий шанс для Лестера. Але в цілому гра була під контролем у Ліверпулі, потім ще й Коді заб'є, оформить дубль, але цей гол одразу скасує через мінімальний офсайд Дарвіна Нуніса. Там взагалі перевіряли офсайд в двох фазах, у Мохамеда Салаха офсайду не було, але потім у Дарвіна все-таки був невеличкий офсайд, у того таки Дарвіна був вихід 1 на 1, Дарвін не забив. Шкода Дарвіна, і справді видно, що він також хвилюється з приводу цього, і моменти в нього є. Але ось забити Дарвіну не вдається. Дуже хороший футболіст, і я хочу побачити Дарвіну тільки всього саме найкраще. Але Ліверпуль в кінці та кінців заб'є. Все-таки заб'є та Ліверпуль та третій гол заб'є гол Мохамед Салах. Мохамед Салах на 82-й хвилині матчу. Єгипетський король. Ну хто як не він? Хто як не Мохамед Салах заб'є гол? Коді Гакпо дуже здорово перевів на Мохамеда Салаха. Мохамед приймає м'яч, зміщується, пробиває обідним ударом і забиває. Дуже красивий гол забиває Мохамед Салах. Єгипетський король подвоює перевагу Ліверпуля. Після того, як рахунок став 3-1, в принципі, Ліверпуль вже спокійно довів справу до переможного кінця. Ось, до речі, емоції вболівальників Ліверпуля.
Ну і ось емоції Мохамеда Салаха. Мохамед Салах забиває очередний м'яч в англійській прем'єр-лізі. Друзі, якщо взагалі казати статистику, то тут Ліверпуль переграв Лестер, 19-4 удари, 7-1 удари в площину, 69-31 контроль м'яча, ну і 14-1 за кутовими. Друзі, якщо взагалі брати гольові шанси, то була одна гольова нагода у Ліверпуля, і свою єдину гольову нагоду підопічні Арне Слота реалізували. 650 передач Ліверпуля, 589 передач були точними, і 90% точність передач склала у Ліверпуля, 304 передачі було у Лестера, 231 передача у Лестера була точною, ну і 75% точність передач склала в Лестера, 3-2 за офсайдами. Друзі, із 19 ударів, до речі, Ліверпуль наніс 7 ударів в площину, 6 ударів було повз ворота, нанесено 2 удари в каркас воріт. Там ще, до речі, в першому таймі пригадується удар Мохамеда Салаха в поперечку. Далі, друзі, відповідно, 7 ударів в площину, 6 повз ворота, так, 2 удари в каркас воріт, 6 ударів заблокованими. Це у Ліверпулі, Лестера 4 удара по воротах за весь матч, 1 удар в площину, 2 удара повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах краще був Ліверпуль. Підопічні Арне Слота зробили 9 успішних відбора та 50% їхня успішність. Лестера 4 були, 36% успішності. 4 сейви Столарчика, 0 сейв Алісона, 52-10 по винісі м'яча, що свідчить про тиск Ліверпуля, 11-7 за перехопленнями. Тут була перевага у Лестера. Ну і 17 порушень правил у Ліверпуля, 3 жовтих карток у червоних, 5 порушень правил у Лестера. Ось, відповідно, 2 попередження підопічних Руда Ван Ністелроя. Ну, а найкращого футболіста матчу я оберу Коді Гакпо, який зробив гол плюс пас і дуже забив красивий м'яч Мохамед Салах. І Коді Гакпо. До речі, Коді і Мохамед забив дуже красиві, справді голи, особливо, напевно, Коді Гакпо. Коді забив неймовірний взагалі гол, в принципі, гол Мохамеда Салаха також неймовірний. У Мохамеда, до речі, 5 ударів було, єгипетський король був дуже активний, ну і свій гол, відповідно, він очередний свій м'яч він забиває. Але я Коді Гакпо оберу найкращий футболіста матчу, гол плюс пас, плюс Коді справді дуже здорово сьогодні, в принципі, та виглядав. Друзі, хочу вам сказати статистику XG. Ліверпуль має 1,83, у Лестера 0,35. Ну, тобто, ну, якщо брати XG, то 2-0 мав бути рахунок на користь Ліверпуля, ну, в будь-якому випадку.
І статистика XG підтверджує той факт, що Ліверпуль то перемагає по ділу. Ліверпуль то перемагає абсолютно по ділу. Насправді команда Арне Слота більше моментів створила. Ну і що ми, друзі, там маємо? Ліверпуль здобуває свою 13-ту перемогу, набирає 42-й заліковий бал свій і йде в відрив від лондонського Челсі, від Ноттінгема, від Арсенала. 42 бали Ліверпуль своїх здобуває. Найкраще тепер у Ліверпуля навіть атака вже 40 забитих м'яча. Ну і плюс у Ліверпуля ще є гра в запасі. Нагадаємо, що матч з Евертоном був перенесений, тобто Ліверпуль зараз знаходиться в дуже хорошій формі. Лестер опускається в зону виліту, але в будь-якому випадку для команди Руда Ван Ністелроя нічого не втрачено, сезон ще довгий, і команди є шанс вийти з зони виліту. Поки що команда на 18-й позиції, 14 балів у Лестера залишається. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Усіх уболівальників Ліверпуля. Я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Лестера, не засмучуйтесь, друзі. Дякую вам за увагу. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.